Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це у нас HAVAL H6, автівочка в максимальній комплектації, 2020 рік, 2.0, бензин. Автівочка на автоматичній коробці передач від одного власника салону. Пробігу 17 тисяч кілометрів, є парктроніки попереду та позаду, є камери 360, дуже збережений стан автомобіля, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, є також електрорегулювання сидінь, є також пам'ять сидіння водія, мультикермо, LED приборна панель, величезний екран мультимедії, є підігріви сидінь та підігрів керма. Автівочка має дуже збережений стан салончику. Позаду маємо ось такий просторий салон. А придбати цю автівку можете в компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО. Також цю автівочку можна придбати в кредит, лізинг, а також обміняти на свою автівку. Чекаємо на вас.